Вітаю усіх своїх братів і сестер. Дуже радію зустрічі з вами. Вітаю тих, хто нас чує і бачить. Ви знаєте, от збоку я сиділа, і моя сестричка Іванка мала таке прекрасне послання. Я себе зловила на думці, що ми з нею про одне й те саме говоримо і думаємо так само, розумієте? І яка це радість в церкві, що ми в одному дусі і нас Бог веде одною тою правильною дорогою. А моє послання називається «Бог не хоче смерті грішника». Прекрасне слово. Але треба його дослідити, бо Церква Христова, вона розуміє, що це означає, і вже може багато сказати про це. А є такі ще, що треба їм допомогти це зрозуміти. Бо вони думають, що якщо вони грішники, то їм так добре. Бог їх за це любить, поважає, голубить. А Бог каже, я не хочу смерті грішника. І бажання Бога, щоб тут на землі людина знайшла Бога і виконала ту місію, яка покладена на ту людину, яка народжена в тому світі. Виконавши тільки Божу волю, вона може виконати те завдання, яке їй дав Бог. Для того треба нам досліджувати Слово Боже. Я також маю виписане із Старого Заповіту, із Нового Заповіту багато таких прекрасних віршів, які розкривають оту глибину, оту доброту і милість Божу, з чим Він прийшов до нас. Насамперед, Єзекіїля 33:11. Скажи їм, як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерті несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і він буде жити. Єзекіїля 18:32. Бо не жадаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та живіть. Таке висловлювання «Бог не хоче смерті грішника» є головним у християнстві. Нам показано Божий характер, що Бог не дивиться на того грішника, як на такого, що його просто треба засудити, а на як ту людину, яка потребує помочі, яка потребує допомоги, покаяння і зміни. Бог хоче, щоб кожен навернувся і жив. Ісая 43:25. Я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає.
Тож як же саме цей грандіозний план Бога на спасіння людини здійснено? Будемо читати тепер новий заповіт. Івана 3, 16, 17. Так бо полюбив Бог світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, а мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина свого, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісая 53,5. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. З такою превеликою місією прийшов Ісус Христос, Син Бога Живого, на цю грішну землю. Нам треба пізнавати Слово Боже. І кожен раз, коли ми пізнаємо Його, читаючи, навчаючись, ми знаємо, що Слово Боже – це є сам Ісус Христос, це є істина. От в Євангелії від Івана сказано, що Бог є Слово. Написано, споконвіку було Слово, і Слово Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було спокон віку, і Слово сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Коли Ісус Христос був тут на землі, що Він робив? Він служив людям. Служіння людям – це є якраз і служіння Богові. Що Він робив? Проповідував, навчав, зціляв, оздоровляв і навіть воскресав. І люди, що тягнулися до Нього, вірили Йому, і ставало їх все більше і більше. І ось що Він їх навчав. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували, як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Івана 15:12. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ви, друзі мої, якщо чините все це, що я заповідую. Ісус Христос сказав нам: покайтеся і віруйте в Євангелію, бо як не покаєтеся, то всі загинете. І були такі, що не приймали слово від Бога. Ісус Христос сказав про них, що вони устами мене шанують, а серце їх далеко від мене. Це були вчителі ті закону Мойсея.
Фарисеї, книжники, садукеї. І в наші дні в тих храмах рукотворних такі ж сидять законники, які кличуть людей до закону, до виконання закону, щоб вони виконували 10 заповідей. А написано, якщо згрішив в одному, то згрішив у всьому. І суд. То як же людина? Жодна людина не може виконати закону. Жодна. Через те Ісус Христос нам допомагає спастися Його кров'ю. І ще багато написано про закон в посланнях Павла і інших. От, наприклад, що закон був виховником до Христа. А і хто під законом, той під прокляттям. Чуєте? А кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. І Римлян 10:10, 9. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Оце і є духовне народження, народження згори. Слава Богу! Ісус Христос сказав, майте віру Божу. Де ж її знайти, ту віру Божу? Та в Слові Божому. І ще Він казав, будьте не тільки слухачами Слова, а й виконавцями Слова. Мене колись старша внучка запитала і каже, а от чи може людина вже такому поважному старшому віці покаятися, чи є така можливість? Я кажу, так, звичайно, є, бо всіх до себе прийме, хто його покличе. Але треба дожити ще до тих літ таких. І треба бути при здоровому розумі. Ще Слово Боже говорить, що ті ненароджені згори люди, вони є дітьми гніву. Написано, Ісус Христос сказав, є діти дияволові і діти Божі. І ті ненароджені, вони є діти гніву і мають мертвий дух. І батько їх диявол. Написано, сатана прийшов, щоб вкрасти, вбити, погубити. Спочатку що він краде? Пізнання і спілкування з Богом. А далі, коли людина вже фізично помирає, то куди її душа йде?
Куди її душа йде? Та в смерть вічну. І що би люди собі не придумували про чистилище, це є обман диявола. А ті, народжені духовно, вони стали дітьми Божими і виконують те, що навчав Ісус Христос. Ісус Христос наказав нам: ідіть по цілому світі та всьому створінню проповідуйте Євангелію, а тих, хто вірує, будуть супроводити ознаки такі. Демонів будуть виганяти, новими мовами говорити, і кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Ви знаєте, духовний світ, він є реальний. Просто очима тілесними людина не може це побачити. Але духовний світ, він видний тим, хто є в духовному світі. І видно, хто є дитина Божа, а хто не дитина Божа. От розкажу такий випадок був в моєму житті, як я покаялася, і сталася така суперечка між, я не суперечила, але то сусідка прийшла і просто почала говорити, але так досить з натиском, що от її синочка, ті діти, що нас бавилися в дворі, що вони забрали в нього ту іграшку. А та іграшка, ну, ніби дорога, і треба її повернути. І то так все було з натиском. А я знаю, що діти не брали того, бо на той час вже всі мали такі іграшки, хлопчики, ще й краще. Але ви знаєте, вона так стояла переді мною, а я так з тими діточками, і вона так наполегливо, наполегливо це казала з таким притиском. Але знаєте, що вона встояти не могла. Вона отак назад, назад, назад силкувалася, ступала назад, назад. Я сама аж думаю, що таке з нею робиться. І дійшло до того, що вона впала. І двері її там недалеко від наших. І коли вона прийшла до дверей, та іграшка того хлопчика лежала біля дверей. І вона не вибачилася, нічого не сказала. Але це для нас урок, це для мене був урок. Бо я побачила, що то, що в ній було, то недобре таке. Той дух такий нечистий, який казав неправду.
то він навіть стояти не міг. Не переді мною, а перед Христом, який в мені той духовний світ все бачить. І оце наш оберіг, будемо казати. Ще можу навести приклад такий. Одного разу йшла я з внучкою знову ж, і дивимося, двоє жіночок склонилися над третьою жіночкою, котра так на такому підвищенні сиділа і похилилася на бік, і очі закрила і не реагувала ні на що. І вони казали, що вже швидку викликали, чекали швидку, а швидка все не їхала і не їхала. І було зроблено так, як нас вчив Ісус Христос, наш вчитель. І було дух смерті, наказано духу смерті піти геть. І во ім'я Ісуса Христа наказано було життю вернутися в тіло. І знаєте, що сталося? І жіночка сама сіла і відкрила очі. І оце швидка допомога, котру люди так чекали, вона прийшла. Ісус Христос – сама швидка допомога людям, тільки як вони знають, як його шукати, як його знайти. Якось йшла я додому, і дві жіночки сиділи, як то старші люди сидять біля під'їзду, розмовляли. І мене закликали щось таке, ніколи не кликали, то закликали. Я так біля них стала, почали ми розмовляти. Одна розповідає за себе, що вона працювала архітектором. Значить, гарно мала зарплату, гарно має пенсію, її поважали на роботі. Так, це добре, це прекрасно. Їй 80 вже 8 років. Живе вона сама на даний час. А друга коло неї сусідка. І от, знаєте, люди про все люблять поговорити. І про що в світі робиться, і що там, і що там. Але коли починаєш з ними говорити про Бога, вони ніби не лякаються, але так відсторонено. Ота перша, то вона навіть не називає Ісус Христос, не вимовляє.
А просто каже: Бозенька. А друга каже: я все знаю. Я ходжу до церкви, я молюся, я все знаю. Тобто, здається, люди вже в такому поважному віці, і вони <laughs> повинні задуматися, для чого я живу на тому світі, чи я, як я себе веду, значить, і де я піду, бо я вже ж не молода людина. Не задумуються над тим. Розумієте, настільки в них тверді якісь такі серця, але не справа в тому. Ми маємо за таких молитися. Я за них помолилася. Тому що ми маємо свідчити всім людям, хто зустрічається на нашому шляху. А далі Бог вже буде працювати з ними. Я хочу так підсумувати, що Бог є великий в своїй любові, не такий, як люди. Він простить твій гріх і згадувати не буде. Тож сьогодні і Бог кличе тебе. Відкрий двері свого серця, заклич мене в своє життя. Я хочу прийти і з тобою вечеряти. Люди, Він хоче з вами вечеряти. Він хоче з вами мати відносини, стосунки, як друзі. Бог все кличе і кличе. Бог з свого боку все зробив для того, щоб тебе спасти. Він був такий мучений, він був такий ранений для того, щоб тебе викупити від гріха і смерті. Тепер черга за тобою. Ісус Христос каже: вибери мене, вибери життя. Тож задумайтеся, люди, хто ще не народжений духовно. Бо молоді на сьогоднішній день, вони думають, що є час, а це ніхто не знає, кого чий час. Не справа в тому, щоб лякати людей, а просто людям допомогти. Бо вже вчорашній день пройшов, завтра тільки буде, а сьогодні є сьогодні. Сьогодні твій день для покаяння. Тож бажаю вам покаятися і увірувати в Євангелію. Амінь.
Амінь.